Привіт, друзі! Це математика з пані Оксаною, де складне стає простим і зрозумілим. І так, для тих, хто вже вивчив показникову функцію і переходить до розв'язку показникових рівнянь в 11 класі, то сьогодні хочу з вами якраз і подивитись тему показникові рівняння, як їх розв'язувати, які вони бувають і взагалі що це таке. Готові? Поїхали! Розглянемо найпростіші показникові рівняння. Чому вони називаються показниковими? Бо х знаходиться в показнику степеня. Це такі рівняння виду а в степені х дорівнює b, де ось цю основу а беруть більшою за 0 і а не дорівнює одинички. Прикладом показникових рівнянь може бути 2 в степені х дорівнює 8, або тут не обов'язково х може бути щось складніше, якась функція від х, наприклад, 4 в степені х квадрат мінус 5 дорівнює 16. Головне, що зліва у вас основа і в степені х, а справа просто число. Так от, давайте зрозуміємо, скільки має розв'язків таке рівняння. Якщо ми, пам'ятаючи, що показникова функція має два види, зростаюча, коли основа ось ця а більше одинички, і спадна, коли основа ось ця а від нуля до одинички, при тому, що графік функції а в степені х у вигляді кривої, то якщо ми хочемо прирівняти це а в степені х до якогось числа b, тобто графічний показати спосіб розв'язання рівняння, то пряма y дорівнює b – це просто пряма паралельна осі х при значенні y якомусь b. То ми бачимо, що перетинається графік функції y в степені ax і y в степені b в одній єдиній точці. Тобто отаке рівняння має один єдиний розв'язок, тобто не може бути 2, 3, 5 розв'язків, бо одна єдина точка перетину показникової функції з функцією y дорівнює b. Як же розв'язати таке показникове рівняння? Ваша задача, маючи зліва якусь основу в степені х, перетворити оце число b, бо це число, з основою цією ж самою а. Наприклад, записати, що це а в степені c. І тоді, коли ви вже знаєте, що у вас основи рівні, і ви це переписали таким чином, то тоді основи відкидають і прирівнюють просто показники степенів. Тобто тоді вже можемо ми стверджувати, що х дорівнює c. Якщо це просто число, давайте глянемо на цей приклад, то тут простіше розв'язується. Тобто, якщо 2 в степені х у вас дорівнює 8, то ви думаєте, ага, 8 – це 2 в якому степені? А 8 – це 2 в третьому степені, тому що 2 на 2 – 4, на 2 – 8. І тоді 2 і 2 основи відкидаємо, х дорівнює 3. Це такий найпростіший варіант розв'язку показникового рівняння. Ну і для прикладу просто розпишу вам, Як почати розв'язувати ось таке показникове рівняння, а сьогодні ми ще на прикладах це закріпимо. Тобто, якщо у вас 4 в степені х квадрат мінус 5, тобто степінь не просто х, а якась функція від х, то ви розписуєте 16 з основою 4, це 4 в другому степені. Тоді, знову ж таки, якщо ви добились однакових основ, то ми їх просто відкидаємо і записуємо, що показник степені х квадрат мінус 5 дорівнює 2. Тоді вже це рівняння ви далі розв'язуєте. Х квадрат тоді дорівнює мінус 5, переносимо сюди, воно стає 7. І тоді тут два кореня, тому що це вже як неповне квадратне рівняння. Тоді х перше – це корінь із 7, і х друге – це мінус корінь із 7. Ну, коли у вас уже функція, ось тут а і якась функція від х і дорівнює чомусь числу b, то вже кількість коренів залежить від того, яка тут функція. І так, перейдемо до розгляду прикладів, які зустрічались на ЗНО і НМТ в минулорічних тестах. І так, знайдіть координати точки перетину графіків y дорівнює 1/27, y дорівнює 3 в степені х. Взагалі-то можна розв'язати це завдання і не будуючи графік функції. Але я ще раз хочу вам нагадати, як розв'язуються показникові рівняння і чому вони мають один розв'язок, якщо це рівняння виду а в степені х. Так от, якщо у нас є функція 3 в степені х, і якщо основа 3 більше одинички, то можна схематично намалювати графік функції. Оце функція y дорівнює 3 в степені х. І у нас є якась пряма y дорівнює 1/27, це менше значення, ніж одиничка, десь тут 1/27. І ми проведемо цю лінію горизонтальну, яка паралельна до осі х, тобто оце лінія y дорівнює 1/27. І десь там ці лінії перетинаються, і нам треба знайти координати цієї точки. Якщо ми прирівняємо y, подивіться, а y у нас рівні в цій точці, бо графіки перетинаються, то ми отримаємо 3х дорівнює 1/27. Оце якраз найпростіше показникове рівняння. І якраз координата цієї точки – це буде розв'язок цього рівняння. Так от, якщо ми бачимо, що тут основа 3, 3 в степені х, давайте подумаємо, що таке 1/27, якщо записати це через основу 3. Тут ще треба згадати, що є таке правило від'ємних степенів. Якщо у вас а в степені мінус k, то це дорівнює одиничка на а в степені k. Тобто я можу спочатку представити 1/27 як 1 поділити на 3 в степені 3, потім ще й дописати, що 3 в степені мінус 3. Тобто вам ще й треба пам'ятати, що таке від'ємний степінь. І тепер у нас основи рівні 3 відкидаємо, отже х дорівнює мінус 3. Тоді координата цієї точки, подивіться, по х мінус 3, А по y це та сама величина, чому дорівнює y для цієї прямої, а y дорівнює 1/27. Бо y для всіх значень цієї прямої дорівнює 1/27. Координати точки перетину цих двох графіків мінус 3, 1/27. Це відповідь D. Зрозумівши, як розв'язуються найпростіші показникові рівняння, давайте трошки ускладнимось і подивимось ось таке рівняння. 5 в степені х квадрат мінус 3, х дорівнює 625. 625 ми повинні представити з основою 5. Взагалі-то 625, якщо глянути на табличку квадратів, то це 25 в квадраті, тобто 25 на 25. Но ми ж можемо ще розбити 25 як 5 в квадраті і помножити на 5 в квадраті. Тоді це буде 5 в четвертому степені. Отже, 625, якщо навіть вам важко спочатку представити з основою 5, пробуйте розбивати на квадрат якогось числа, а потім ще розбивати кожне з цих чисел з потрібною основою. Заміняємо, переписуємо 5 в степені х квадрат мінус 3х дорівнює 5 в четвертому степені. Все, основи рівні, відкидаємо їх, записуємо лише показники степеня х квадрат мінус 3х дорівнює 4. Щоб розв'язати це рівняння, треба все перенести в одну частину, і це буде квадратне рівняння. І тоді його можна розв'язати або через дискримінант, або по теоремі Вієта. Якщо тут одиничка, можна записати теорему Вієта. Тоді сума коренів х1 плюс х2 дорівнює мінус b, тобто 3, і добуток коренів х1 помножити на х2 дорівнює c, тобто мінус 4. Це буде 4 і 1, треба подумати тільки про знаки. Значить, якщо сума додатня, то це 4, схоже, і мінус 1. Перевірку робимо, додаємо 4 мінус 1 – 3, і множимо 4 множимо на мінус 1 – мінус 4. Так, підходять ці корені, тобто тут два кореня, а нам треба указати найбільший корінь рівняння. Більшим буде, відповідно, значення 4. Отже, відповідь на це питання 4. Хоча, якщо би нас питали не більший корінь, а які корені взагалі сюди підходять, то тут два кореня 4 і мінус 1. Також показникові рівняння можна зводити до найпростіших. Тут використовуються формули, які працюють для показників степеня, коли у нас, пам'ятаєте, ми множили з однаковою основою різними степенями, ми степені додавали. Якщо ми ділили, то ми степені віднімали. Ну тут буде діяти правило навпаки, тобто коли у вас записано в степені сума, то ви розбиваєте це на добуток, а якщо записана різниця, розбиваєте це на відношення. От давайте подивимось це на от такому прикладі. Треба знайти корінь ось такого рівняння. І ми бачимо, що показник степеня містить ось тут різницю і тут різницю. Значить, ви тоді згадуєте, що різниця розпишеться як відношення. І тоді я зразу вже заміняю. Дивіться, 3 в степені 2х поділити на 3 в степені 1 Це я розписала оцю різницю, бо при діленні ми степені віднімаємо, помножити. І тут 2 в степені 2х, подивіться, і мінус показник степеня 3, значить ми ділимо на 2 в степені 3. Розписали, дорівнює 0,25. Добре. Порахуємо ось тут знаменники, і це буде 3 в степені 2х поділити на 3 і помножити на 2 в степені 2х поділити на 8. Дорівнює 0,24. Тепер ось тут ми маємо, що у нас основи різні, але степінь однакова. І тоді можна використати формулу, що якщо а в степені х помножити на b в степені х, то можна все піднести під один степінь, бо він однаковий. Тобто записати, що це а на b в степені х. Ми піднесемо 3 помножити на 2 і запишемо це в степені 2х. А отут, оскільки 0,25, то уявимо 0,25 як 1 четверту. Знаменник у нас 3 на 8 – це 24, і ми, оскільки тут ділимо на знаменник, то сюди воно піде з множенням, помножимо на 24. Тут 6 в степені 2х дорівнює, і 24 ділимо на 4 – це буде 6. А отже, 6 в першому степені. Тоді ми прийшли до такого вже показникового рівняння, де основи зліва і справа рівні, і це вже найпростіше показникове рівняння, тобто від такого складнішого, де в основі у нас, бачите, різниці або суми можуть бути, ми прийшли до простого показникового рівняння і, відкинувши основи, маємо, що 2х дорівнює 1, тоді ділимо на 2, маємо х дорівнює 1 друга або 0,5. Ще один приклад розглянемо, також часто використовується, це однорідні показникові рівняння. Ну, все це можна привести з допомогою спочатку ділення, потім заміни до квадратного рівняння. Подивіться уважно, що таке 4 в степені х. Можна це уявити як 2 в степені 2 і в степені х. 10 – це якби 2 помножити на 5 і в степені х. І 25 можна представити як 5 в квадраті і в степені х. От тепер давайте все це, враховуючи все це, я перепишу наше початкове рівняння таким чином. Дивіться, 5 помножити на 2 в степені х і 2, я переставлю місцями, мінус 3 помножити, тут я запишу окремо 2 в степені х і помножити на 5 в степені х, так можна робити, і мінус 2, і я запишу 25 в степені х як 5 в степені х і в квадраті. І от дивіться, отакі рівняння називаються однорідними, коли у вас є, наприклад, х квадрат з якимись коефіцієнтами, далі йде xy і далі йде y квадрат. Подивіться, для нас х – це 2 в степені х, y – це 5 в степені х. І тоді такі рівняння Розв'язують діленням на або х квадрат, або діленням на y квадрат, що неважливо. Тоді ми звільнимось від y квадрат, наприклад, і перейдемо з допомогою заміни до квадратного рівняння. Давайте розділимо зліва і справа на ось цей весь вираз. Це 5 в степені х і в квадраті. Тобто в нашому випадку ми якби ділимо на y квадрат. Давайте акуратно розділимо. Значить, це буде 5, подивіться, тут буде 2 в степені х і в квадраті, і поділити на 5 в степені х і в квадраті. Мінус 3. 2 в степені х було помножити на 5 в степені х і ділимо на 5 в степені х в квадраті. І мінус 2, і у нас 5 в степені х в квадраті, і ділимо на 5 в степені х і в квадраті. І дорівнює, якщо 0 поділити на будь-яке значення, буде 0. Все. Тепер давайте дивитись. 5 переписали і тут, і це, і це в квадраті, я піднесу його під 1 квадрат. Запишу, що це 2 поділити на 5 в степені х і в квадраті. Мінус 3. Якщо скоротити ось тут 5 в степені х, ось тут і отут квадратик, то вийде, що 2 в степені х поділити на 5 в степені х. Можна це записати як 2 на 5 в степені х. І мінус 2. І подивіться, тут у нас скорочується 5 в степені х в квадраті і, знову ж таки, 5 в степені х в квадраті. Ми якраз для цього і ділили, щоб тут скоротити, дорівнює 0. Щоб перейти, подивіться, до квадратного рівняння, вводимо заміну. Заміну, яку 2 поділити на 5 в степені х, 2 поділити на 5 в степені х. Кажемо, що це дорівнює t, причому t більше нуля, обов'язково. Показникова функція завжди вище нуля. Ми це пам'ятаємо і пам'ятаємо, якщо у нас вийде t від'ємне, ми його відкинемо. І переходимо тепер до заміни. Дивіться, 5, оце у нас t і в квадраті, t квадрат мінус 3. І ось це у нас t мінус 2 дорівнює 0. Все, маємо квадратне рівняння, розв'язуємо його. Дискримінант дорівнює 3 в квадраті 9 мінус, а потім буде плюс 4 на 10, тобто 40, і це буде 49. І тоді t перше дорівнює, ми беремо 3 мінус 7 і ділимо на 2а, тобто на 10, і маємо тут уже мінус 4 десятих. Я навіть не скорочую, подивіться, це від'ємне значення. Нам воно не підходить. Це значення менше нуля не підходить, цей корінь не підходить. Шукаємо другий корінь, те друге дорівнює 3 плюс 7 на 10, маємо одиничку, 1 нам підходить. І переходимо знову ж таки до х, щоб знайти х. Тоді ми записуємо те, що ми заміняли.
2 поділити на 5 в степені х у нас дорівнює одиничка. Це вже найпростіше показникове рівняння. Щоб його розв'язати, треба одиничку представити з тою основою, яку нам потрібно. А щоб записати 1, ми можемо підставляти будь-яку основу, крім нуля, в нульовому степені. Тобто, дивіться, що я роблю. Я 2 п'ятих в степені х пишу, що це 2 п'ятих в степені 0, тому що а в нульовому дає 1. І тоді основи відкидаю, виходить, що х дорівнює 0. Отже, тут один корінь, х 0. І дійсно, ви можете зробити самостійну перевірку, підставивши ось тут замість х скрізь нулі, ви вийдете на те, що 0 дорівнює 0. Ну що ж, різні види показникових рівнянь я вам показала, від найпростіших до однорідних. Надіюсь, що ви разом зі мною розібрались. Якщо розібрались, будь ласка, поставте цьому відео лайк. Ну і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові розбори. І якщо вам цікаві якісь приклади, пишіть в коментарях, обов'язково розберемо. До нових уроків, все буде Україна!